Коротко новини за 14 липня. Росіяни обстріляли місто Шостка, що на Сумщині. Ворог одночасно атакував безпілотниками та керованими авіабомбами. Внаслідок атаки загинули двоє мирних жителів, ще четверо отримали поранення. Серед них дитина. Вибухи пошкодили щонайменше шість багатоповерхівок, приватні будинки та автомобілі. У Сумах ворожий безпілотник вдарив по навчальному закладу. Поранені шестеро людей. Також ворог атакував Златопіль Харківської області. Там загинула одна людина, ще 10 постраждали. Суперечка переросла у бійку. Днями в Івано-Франківську на одній із вулиць між чоловіками виникла суперечка, під час якої 32-річний франківець витягнув ножа і вдарив в спину знайомого. З місця злочину він втік. Потерпілого госпіталізували. Медиків викликали його товариші. Правоохоронці розшукали франківця наступного дня на горищі будинку його товаришки. Там він переховувався. Затриманому повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. За добу в Україні на водоймах загинули семеро людей, з них двоє дітей. Трагедії сталися в Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Івано-Франківській, Київській, Полтавській та Рівненській областях. Ще трьох людей вдалося врятувати. Зокрема, на Полтавщині під час відпочинку в аквапарку втопилася шестирічна дитина. Завтра, 15 липня, на Прикарпатті буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень помірний короткочасний дощ, місцями грози. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Вночі в області буде 12-17 градусів тепла, вдень 23-28 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.